Різдвяний вертеп, Бахмутський вертеп. Композиція з двох ляльок, лялечка з зірочкою, янгол. І тут наша фішка, яка новенька у нас, це паспорт ляльки. На кожну ляльку, на кожну композицію у нас тепер є паспорт, де майстриня сама заповнює дані, є номер, опис. І це отака наша нова фішка. Авторство вже точно у ляльки є. 15 сантиметрів висота ляльки. Отут от бавовна натуральна, це льон. Отакі от гарні ляльки.